Підкажіть стосовно чистих і нечистих тварин, чи варто все ж таки утримуватись? Чому Бог так поділив тварин у Старому Завіті? Дякую. Ну, знаєте, з однієї сторони, питання дуже зрозуміле. З другої сторони, я хочу вас навчити, знаєте, щоб ви дивилися, ну, навіть читали Святе Письмо, враховуючи як мінімум час. Як мінімум час, коли воно було написано. Откровення було написано 2000 років тому назад. Це остання книга Нового Завіту. Іван був засланий на острів Патмос, і на тому острові десь примірно помер у році віці 100 років або 101 рік. Так? Там він написав книгу Откровення. Це практично перше століття. Пройшло 2025 років. Мінус 100 років, так? Це остання книга Откровення. Коли ми говоримо про приписи, книга Левіт, книга Второзаконня, всі ці приписи, які дає Господь Бог ізраїльському народові, ви представляєте, тільки то часу взад, чи не дуже? Ці приписи були першим ділом для євреїв. Ці приписи були дуже давно, і тоді не було пеніциліну, не було антибіотиків, не було нічого. Де проста інфекція, вимирали цілі родини. А особливо свині, в яких там дуже багато всяких таких серйозних складних паразитів. Так? Чому? Бо свиня, вона своєю масою більша, як людина, або навіть часом є більша, так? Тобто, і то, що вона може в собі носити, воно Може вбити людину, особливо інфекція. Якщо ми говоримо, що від кози молоко корисніше, як від корови, воно нічим не корисніше, просто вага корови і вага кози ближче до ваги людини, і тому ферменти, які, щоб розщепити лактозу, щоб розщепити жири в молоці кози, легше, воно більше для людини ближче. Тобто людині менше треба затрат енергії, щоб розщепити козяче молоко. І тому воно є корисніше. І тому більшість була ставка на ягнят, так? На баранів, ну, вони більш простіші, менш примхливі в тому, що їх випасати, вони більш чистіші, вони не валяються в болоті. Ось. І тому був такий припис: не їсти свинину і там ще якісь там всякі були. Бо тому що, ну, сьогодні, коли ми маємо можливість термічної обробки всіх там видів м'яса, мікрохвильові печі, ну і так далі, просто в печі, просто на сковорідці чи ще десь там. Тобто обробка м'яса сьогодні набагато на вищому рівні. І свині, які ми купляємо свинину в магазині, вони живуть у таких умовах, що <laughs> часом не кожна людина так може жити. Чистенько, водичка, там світло світить, вентиляція, все забирається так, що вони чисті і нормальні. І тому це були приписи до старозавітніх, чисто заради того, щоб нація збереглася, щоб не вимерла через те, що... Розумієте, єврейський народ Господь Бог вибрав не через те, що вони якісь особливі. Єврейський народ Господь Бог вибрав через те, що вони були найбільше знедолені. Це був народ, який був приречений бути рабом вічно. Вони народжувалися рабами, жили рабами, працювали тяжко і вмирали рабами. І тому Бог вибрав їх не через те, що вони особливі, а через те, що вони найбільше потребували. І коли вони жили в рабстві, вони не мали поняття, що то значить самостійно. І коли вони вийшли перший раз із Єгипту, зразу почали нарікати на Мойсея. Ну що ти нас вивів? Вони ж привикли, що є раб, він все, приходить час, все, їм мають давати їсти. Так як ми свиням, так? Приходить година, все, треба свині годувати. Прийшов час їсти, а він каже до Мойсея, давай нам їсти. Вони привикли, що їм мають дати.
І тому Господь Бог взяв оцей народ, щоб вивести із цього стану менш вартості, із цього стану рабства, із цього стану потомственного рабства. І ми бачимо, наскільки євреї досягнули сьогодні в науці, скільки євреї досягнули в медицині. Можете почитати, поцікавитися. Бо так дуже багато люблять говорити, всі винуваті євреї, все вони всюди при владі, вони всюди є, а вас що нема? Досягайте того рівня і ставайте. Але ці євреї українці, євреї етнічні, а по паспорті українці. І слава Богу, що в нас в Україні є євреї, грузини, румуни. На чого ні? Чи навіть росіяни, чому ні? Дуже добре. Якщо вони українці, люблять Україну, стараються для України, трудяться для України. От так от. Так що ось так от про м'ясо починаючи, євреями закінчуючи, ми так пройшли це.